двадцять першого лютого дві тисячі чотирнадцятого року Київ дихав полум'ям і кров'ю. Майдан Незалежності, серце Революції Гідності, став ареною протистояння між протестувальниками та силами спецпризначення. Стоїть у пам'яті той день. Снайпери стріляють по людях, гинуть десятки Небесної Сотні, а парламент під тиском подій укладає угоду між владою та опозицією. Угода обіцяє дострокові вибори, конституційні зміни та деескалацію. Але для Віктора Януковича, тодішнього президента України, це був не кінець кризи, а сигнал до втечі. Тієї ночі Янукович, за офіційними даними, покинув Київ на гелікоптері, а згодом на автомобілі, прямуючи на схід країни. Він залишив позаду Межигір'я, свою розкішну резиденцію, яка незабаром стала символом корупції, і столицю, де вулиці заполонили обурені громадяни. Уранці двадцять другого лютого Верховна Рада оголосила про його самовільне покидання поста, призначила Олександра Турчинова в о президента і розпочинає процеси, які змінять хід історії України. Янукович переховується в Харкові, потім у Донецьку, а зрештою у Росії, де отримує притулок від Володимира Путіна. Але що якби втеча провалилася? Що якби гелікоптер не злетів або його перехопили на трасі? Ми розглянемо, що могло чекати на Януковича – від миттєвої помсти натовпу до тривалого судового процесу, від політичного краху до можливого насильницького кінця. Це не просто альтернативна історія, а розбір того, як система, суспільство та міжнародна спільнота реагували б на зраду президента. Від Майдану до краю прірви. Щоб зрозуміти гіпотетичний сценарій, згадаймо реалії. Революція Гідності почалася в листопаді дві тисячі тринадцятого року як протест проти відмови Януковича підписати угоду про асоціацію з Є С, але швидко переросла в боротьбу проти корупції, авторитаризму та проросійського курсу. Янукович, екс-губернатор Донеччини з кримінальним минулим, правив з дві тисячі десятого року, накопичуючи владу. Конституція змінена на його користь, опозиція переслідувана, медіа цензуровані. Його режим асоціювався з олігархами, сім'єю, кланом сина Олександра та Росією. До лютого дві тисячі чотирнадцятого ситуація досягла апогею. вісімнадцятого-двадцятого лютого криваві сутички, понад сто загиблих. Янукович, за даними слідства, віддав накази на силовий розгін, включно зі стріляниною. двадцять першого лютого угода з опозицією, медіатори Є С і Росія, мала врятувати ситуацію. Але Янукович, ймовірно, зрозумів: опозиція сильнішає, армія вагається, а натовп на Майдані вимагає його голови.
За свідченнями його соратників, він боявся арешту або навіть лінчування, подібно до румунського диктатора Ніколая Чаушеску в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. У реальності втеча вдалася. З Харкова він вилетів до Росії. Але уявімо, що щось пішло не так. Можливо, пілот гелікоптера відмовляється, або Ес Бе У, яка вже почала переорієнтовуватися, блокує злітну смугу. Або ж на дорозі до Донецька його конвой перехоплюють самооборона Майдану чи лояльні новій владі сили. Який би кінець чекав на регіонала номер один? Варіант один. Миттєва помста. Лінчування натовпом. Найдраматичніший і найімовірніший у хаосі сценарій. Янукович потрапляє в руки протестувальників. двадцять другого лютого Київ кипить. Люди штурмують урядові будівлі, адміністрацію президента. Якщо його зловлять у столиці чи неподалік, натовп міг би не чекати суду. Історичні паралелі красномовні. Під час революцій маси часто вершать справедливість самі. У Румунії тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого Чаушеску розстріляли після показового суду. У Лівії дві тисячі одинадцятого Каддафі замучили натовпом. В Україні, де гинули друзі та родичі, гнів був свіжим. Небесна сотня, сто сім загиблих, вимагала крові. За спогадами учасників Майдану, зокрема у книгах як «Майдан від першої особи», емоції кипіли. Янукович – вбивця. Януковича виводять на Майдан, де тисячі вимагають розправи. Поліція, армія та Ес Бе У вже переходять на бік революції. Беззахисний президент міг би бути побитий, страчений на місці чи повішений, як символ режиму. Його охорона, лояльна старій гвардії, не встояла б проти маси. Це посилило б хаос, можливі заворушення в східних регіонах, де Януковича підтримували. Але для України це стало б кастою зла, очищенням, подібним до декомунізації. Захід засудив би насильство, але визнав би революцію легітимною, як у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому в Східній Європі. Варіант два. Арешт і політичний процес, шлях до в'язниці. Більш мирний сценарій. Януковича арештовують державні структури. Після оголошення про його втечу Рада формує спеціальну слідчу комісію. Ес Бе У під новим керівництвом блокує кордони і його ловлять, скажімо, у Краматорську чи на трасі Київ-Харків. Імпічмент. Конституція України, стаття сто одинадцять, передбачає процедуру усунення президента за державну зраду чи злочин. Рада, де регіонали ще не розбіглися, але опозиція домінує, голосує за імпічмент. Потрібно три чверті голосів, але в хаосі це формальність, як у реальності, де його просто відсторонили.
Януковича звинувачують негайно. Основні статті Кримінального кодексу: державна зрада, за накази на розгін Майдану та співпрацю з Росією. У реальності його засудили заочно до тринадцяти років у дві тисячі дев'ятнадцятому. Організація масових вбивств, стаття сто п'ятнадцять, умисне вбивство. За Небесну Сотню. Генпрокуратура мала свідчення, що Янукович схвалив стрілянину, можливий довічний термін. Корупція та зловживання владою, стаття сто дев'яносто перша та стаття триста шістдесят чотири. Межигір'я, сто сорок гектарів розкоші вартістю сотні мільйонів. Штурм резиденції виявив золоті унітази, флотилію авто, конфіскація активів, штрафи. Також мали би місце звинувачення в сепаратизмі за події в Криму та Донбасі, хоч це гіпотетично. Процес триває місяці. Януковича тримають у СІЗО, можливо, у Лук'янівській в'язниці. Його адвокати апелюють до політичного переслідування, але суди під тиском суспільства винесуть вирок. Без смертної кари, скасованої тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, п'ятнадцять-двадцять п'ять років або довічно. У дві тисячі двадцять п'ятому його заочно засудили ще до п'ятнадцяти років за підрив обороноздатності. У в'язниці Янукович, шістдесяттрирічний, з проблемами здоров'я, міг би стати мучеником для проросійських сил, можливі замахи від в'язнів чи охоронців, або амністія пізніше, як з деякими регіоналами. Варіант три. Міжнародний вимір. Екстрадиція чи притулок. Навіть якщо арештований в Україні, світ реагує. Є С і США, які підписали угоду двадцять першого лютого, тиснуть на справедливий суд. Росія, навпаки, вимагає його звільнення, погрожуючи санкціями чи втручанням, як анексія Криму в реальності. Гаазький трибунал, можливо, за воєнні злочини, але для дві тисячі чотирнадцятого це перебільшення. Ем ка ес фокусується на агресії ер еф з дві тисячі двадцять другого. Швидше Інтерпол видає червоний циркуляр, але Україна не видає громадян. Для Януковича – ізоляція, його родина емігрує, активи, яхти, вілли конфіскують. Політично – кінець кар'єри, але теоретично формується культ зрадженого лідера в ер еф. Широкі наслідки для України. Якщо Янукович не втікає, революція завершується швидше. Без його втечі до Росії анексія Криму та війна на Донбасі могли б бути м'якшими. Без легітимного президента в Москві Україна стабілізується, швидші реформи, євроінтеграція. Але ризик громадянської війни вищий. Східні еліти чинили опір. У дві тисячі двадцять п'ятому з війною ер еф цей сценарій здається пророцтвом. Янукович у реальності утікач у Сочі, символ поразки. Якби він залишився, Україна могла б уникнути частини травм, але заплатила б ціною справедливості.
Гіпотетичний кінець Януковича від лінчу до в'язниці ілюструє крихкість влади. Революція Гідності показала: диктатори втікають, але правда наздоганяє. Сьогодні з Януковичем у вигнанні та новими вироками ми бачимо: втеча не врятувала його від суду історії.